Друзі, привіт! До вашої уваги лот. Це худі та кофти мікс. Уцінка. Вони йдуть з невеликим браком. В різних лотах браки різні. Це може бути кошлатість, потертість або невеличке забруднення. Кофти йдуть з капюшонами та без, напереді з кишенями. Вони однотонні в різних кольорах. Тканина поліестер та бавовна. Розміри від S до XL. Вартість даного лоту 1890 гривень. Вартість однієї кофти 210 гривень. Вони утеплені. Цей лот ви можете замовляти вже у наших менеджерів або на нашому сайті. Всім дякую та заробляємо разом!